Добрий день всім! Хочу показати сорт Полка. Визбирую зараз першу ягодку цього сорту. Отака крупненька ягодка, дуже гарна, один в один солоденька, з земляничним присмаком. Це середньоранній сорт. В тому році посадила, були такі сигналочки, були такі сигналочки невеличкі. Ось, я просто йду, руки, вибачаюсь, грязні, йду сразу же після дощі обільних бур'янців вириваю. Хочу показати загруженість куста. Дуже гарний сорт. Є одні цвітоносики отак стоять, інші лежать. Але дуже крупна гарна ягодка. І вона пішла пізніше, не померзла, дуже гарний сорт. Ось отака пропустила ягодку. І не дивлячись на обільні дощі, дуже солодка. Отак гарно звисають. Я поки що, в тому році були сигналочки, я збираю тільки зараз першу ягодку, а вона йде така крупненька. Надалі подивимося, яка буде ягодка. Чи дрібніша, чи не дрібніша, може і дрібніша. Будемо дивитися. Але дуже гарний сорт, дуже красивий і дуже смачний. Ось він, на нього ніякі погодні умови, на його цукор, як то кажуть, не впливають. Дуже гарні ягоди. Дуже розростається цей куст, дуже багато рожків. І дуже він мені подобається, що, наприклад, сорт Азія Бріла в мене два роки, я його міняю. А цей сорт на другий рік тільки ось показав всю свою красу. Розрісся, дав смачну ягоду солодку. Дуже подобається мені цей сорт. Щоб, звісно, знайти час трошки попідчищати нижні листочки, я чистила. Але після дощів є препарат у мене такий, як йодоцид, біологічний засіб. Так як ягодка пішла обільно, я буду дивитися по ягоді. Хочу визбирати ягоду, пройтися йодоцитом. Ще в мене є такий біологічний препарат Сезарчик. Там срок очікування три дня в йодоциті, я не пам'ятаю, не скажу. Надо дивитися. Бо от я замі... замічаю, що під час ото вже першої, після першої виборки ягод зараз стоїть спека і дощі, щось нападає.
А там після трьох днів можна вже вживати ягодку. В тому році я обробляла дуже гарні препарати. Завжди мають бути під рукою оце в такий час. Ось визбирую я ягодку. Дуже подобається мені цей сорт. І дуже смачний. Це, до речі, улюблений сорт моєї родини. Дуже сладкий. І Бріла, і Азія дуже гарні сорта. Але після дощів вони, їм треба набирати, декілька днів стоять, набирати цукор. Отакі гарні ягоди. Ну, чим не ягоди? Тверденька і солодка, і смачна. Дуже красива. Так що, хто в мене брав в тому році сорт Полочку, скажу, отак виглядає. Один рік вона отак. Якась отака дрібненька сигналочка. Ось. На наступний рік вона розкривається в повній своїй красі. Тут у мене, до речі, досаджено, ось після дощів берізка йде. Річ у тому, що під забором бризкала ураганом розвела. І тут вийшло, видно, з бачка ляпнула, як проходила поруч і пожгла отут чотири кустика. Так я досадила, вже новенькими була. Так що буде гарний у вас врожай. Ну, по-перше, як для себе надзвичайно смачний. Дуже смачна ягодка. Так що садіть, будете смачною ягодою. Я сажу багато сортів, ще багато нових ще досажу в цьому році. Обов'язково вам буду знімати, показувати. Так що всім гарного дня!